Це відео знайшло тебе, бо якщо саме ти саме зараз його бачиш, це означає, що твій перехід у новий дев'ятирічний цикл вже почався. Бо найбільші особистісні зміни насправді починаються не з якоїсь гарної сакральної дати, а з твого власного внутрішнього стану. І якщо ви всі мене зараз бачите, ваш час настав, бо мене знаходять лише тоді, коли є справжня внутрішня готовність. Перший ресурс – це ресурс завершення. Ще у стародавньому Єгипті знали, що людина не може перейти далі, доки вона не винесла попередні уроки чи не завершила старі задачі. Під завершити щось мається на увазі не відмовитися, викреслити щось і зробити вигляд, що те, що вам не подобалось, нічого не було, і не робити вигляд, що якщо щось не вдалося, то так і задумувалось. Ні. Тут мова йде про рішення поставити крапку, підбити підсумки, зробити висновки і інтегрувати свій життєвий отриманий досвід у своє подальше майбутнє життя, але вже без старих емоційних і енергетичних хвостів, боргів, претензій чи ще чогось. І практика для активації цього ресурсу з гештальт-психології виглядає так. Усвідомте та назвіть вголос, чи запишіть на папері, а потім прочитайте, що у вашому житті закінчилось і на що ви більше не збираєтеся і не повинні зливати свою енергію далі. Нейробіологічно це закриття гештальту, воно знижує фонову тривогу. Якщо вам складно це зробити самостійно, забрати назад свою енергію, не хвилюйтесь, у мене для цього є потужний ритуал спалення ефірних ниток для закриття цієї енергетичної діри, зливу всіх ваших сил. Другий ресурс – ресурс тиші. У піфагорійців мовчання було обов'язковим етапом ініціації перед новим життєвим циклом. Тиша – це не про відсутність зовнішніх подразників, а про відсутність у вас реакції на них. І практика для активації ресурсу тиші дуже проста і складна одночасно. Щодня десять-п'ятнадцять хвилин забезпечуйте собі повну тишу, без телефону, музики, роздумів про щось. Науково підтверджено, що тиша активує дефолтний стан, у якому мозок наш заспокоїться і отримує можливість переписувати потроху свою ідентичність і свої життєві наративи. Третій – ресурс внутрішнього свідка. У буддизмі це називається бути тим, хто бачить, але не ототожнюватися з тим, що він бачить. Цей ресурс дозволяє не зливатися зі своїми старими страхами, ролями, поглядами. І ось практика, яка дозволяє увімкнути цей ресурс. Кілька разів на день, можете навіть на телефоні нагадування чи будильник ставити для цього. Зупиняйтеся і ставте собі питання не чому я це бачу щось, а хто зараз це бачить.
І не чому я зараз відчуваю ось це, а хто зараз відчуває ось це. Це знижує нашу автоматичну реактивність на все і перемикає увагу на те, щоб ми не пропускали все крізь себе, а дивилися на це осторонь. Мені здається, що це дуже важлива навичка перед початком нового року, якщо ви хочете нове життя з новими реакціями. Четвертий ресурс – прийняття тіні. І тут ми згадаємо Юнга, який спирався ну дуже давні містичні традиції, де тінь була джерелом сили, а не проблемою. Бо якщо ти щось не приймаєш сам в собі, то це керує тобою ззовні. І практика для активації цього ресурсу. Берете і виписуєте риси, які ви в собі засуджуєте, і знаходите, яку функцію вони насправді своєю присутністю намагаються чи намагалися раніше виконувати. Це знизить ваш внутрішній конфлікт. І це дасть змогу зрозуміти, що як і крик – це спосіб докричатися до вас, щоб бути почутими, так і тінь – це не те, на що вам треба кричати і злитися, а дякувати їй за допомогу щось підсвітити в вас, побачити і пробачити. П'ятий ресурс – довіри до циклів. Даосизм вчив: опір природному циклу виснажує нас набагато сильніше, аніж проходження кризи цього самого певного циклу. Треба довіряти і погоджуватися, проходити і проживати певні фази та обставини життя. І практика для цього – це подумати, що саме вам зараз складно проходити, який такий етап, і замість того, щоб питати себе і весь світ навколо, ну як же ж це вже швидше закінчити, треба запитати себе, а що ця фаза від мене зараз вимагає та що мені дасть її проходження потім. Нейробіологічно це знижує кортизол, наш постійний, і допомагає перемкнутися з режиму виживання на все ж таки режим усвідомлення і можливості для відновлення. Шостий ресурс внутрішньої опори. Це від стоїків здатність тримати опору в собі. Бо без внутрішньої опори в собі будь-який новий цикл, попередній пункт, життя стає залежним від зовнішніх, нестійких умов. І практика для внутрішньої опори – це щодня фіксувати одну дію або рішення, яке ви прийняли або зробили, спираючись лише на себе.
Це посилить відчуття «я все зможу, я все можу», як Брюс Всемогутній, і підтримуватиме здорову мотивацію. Сьомий ресурс мій улюблений – серцевої когерентності. У суфійській традиції і у вченнях Джо Діспензи вважається, що серце є органом пізнання, а не емоцій. І мозок і серце у нас мають синхронізуватися, бо коли вони працюють заодно, то ми приймаємо рішення правдивіші, істинніші і точніші для нас. Практика для встановлення когерентності, вона теж проста і її варто практикувати регулярно. Це повільне дихання, десь п'ять-шість циклів вдиху, видиху за хвилину з увагою в області серця. Коли ви неначе і дихаєте, і дивитеся не з рівня мозку, а з рівня серця. Це дійсно дуже заспокоює, спробуйте. Восьмий ресурс – ресурс відпускання контролю. У кабалі це був перехід від стану «я роблю» до «я дозволяю». Контроль – це ілюзія мозку, створена страхом. Тому практика для вас. Усвідомлено оберіть і залиште у своєму житті одну сферу або один аспект життя, де ви дозволите хоча б на декілька днів, але краще місяців, відпустити і дозволити подіям розгортатись без вашого активного втручання і побачити, що нічого не розвалилося, тільки обирайте об'єктивні сфери, а не те, що я не буду виконувати обов'язки мами, хай природа сама виховує дітей, буде як буде. Ні, адекватними мають бути ваші дії. Дев'ятий ресурс сенсу. Віктор Франкл писав про те, що сенс – це найпотужніший стабілізатор психіки. Тож практика. Сформулюйте, заради чого ви хочете прожити наступні дев'ять років. Не що зробити та досягти, а для чого? Як ви хочете себе почувати. Коли ви знаєте, для чого, заради чого ви встаєте вранці, ви встаєте охочіше. І маленький секрет для уважних, хто додивився до цього моменту. Коли ви загадуєте бажання, загадуйте не конкретний образ, що ви хочете, параметри, характеристики, бо мрія здійсниться, але є невеличкий нюанс, її може здійснити джин, який зробить вам ось те, що ти хотів, але є один нюанс, тебе це не дуже радує. Тому загадуйте наперед, які відчуття ви маєте відчувати від здійснення цієї мрії. Бо зустрінете свого блакитноокого блондина, а вас від нього просто воротить, от щось не влаштовує, якась невеличка дрібниця, а ви про це не могли здогадуватися. Тому переграйте цю гру в маніфестацію, загадайте той свій стан, який буде непідробним і щасливим по-справжньому. І десятий ресурс внутрішнього дозволу, фінальний крок підготовки себе до нового життя – це дозвіл собі мати це нове життя, бути новими собою, які можуть, відповідають тому, щоб жити це життя по-новому.
Без внутрішнього дозволу жодна трансформація, вона не закріплюється надовго. І практика для цього. Проговоріть вголос фразу «Я дозволяю собі жити інакше, краще, по-новому». І відстежте свою реакцію тіла на це. Багато хто на цьому посипеться. І, скоріш за все, вам теж нелегко буде це промовити, тож зробіть це зараз, потім знову. І регулярно робіть це, поки вам не стане легко це казати, а отже відчувати і дозволяти. І потім теж час від часу це не забувайте робити, тому що ця фраза, вона допомагає переписувати ті обмежувальні нейронні патерни і створювати в голові це <laughs> новий шаблон, нову трасу для нового я. Бо так працює нейропластичність нашого мозку. Він закарбовує те, у що ми віримо. А ми віримо у те, що постійно собі розповідаємо і думаємо і про себе, і про весь світ навколо. А якщо ти хочеш дізнатися, як виглядає твій власний внутрішній ресурс, як на картиночці, переходь в мій телеграм. Там буде пост від чотирнадцятого грудня з шістнадцятьма різними мак-картами, де ти подивишся на зображення і побачиш для себе своїми очима, що означає це зображення, і це дасть дуже важливу їжу для роздумів. А потім ти ще й поділишся цим зі своїми близькими, якщо ти хочеш, щоб у них також почався більш щасливий новий дев'ятирічний цикл. Дякую, що були зі мною. Я дуже цьому рада. І ще більше буду рада бачити вас у своєму теплому родинному духовному колі.